Ось цей комплект саламанок в 19 розмірі для Touareg 530. Зараз вам їх всі максимально детально покажу. Так, давайте будемо з ніпеля починати. Так, ось тут малесенький є скольчик ось на одній спиці. Так, це ось прибирається. Так, ідемо далі. Всі вони без бордюрів, максимально збережені. Зараз все вам буду показувати. Так, це що на одному оце є такі на пару спицях сколи. І більше жодних там зауважень не буде далі. Так, ось такі малесенька подряпинка. Все вам вже до дрібниць, що ви як вживу самостійно побачили. Так, ідемо далі. Ось такий у нас класнючий стан. Так, ось тут є така малесенька подряпка. Ну, це привіт німецьким шиномонтажам. Ось так її сфокусую. Так, ідемо далі. Ось тут така, ну, дрібнесенька. На авто це буде не виднося, але вам повністю все показую. Ось такий малесенький дрібний скольчик. Ну, це вже зовсім зовсім так. Ось такий малесенький. Це десь один, певно, так поклали. Що він був яким-то нижнім, можливо, не переклали. Так, ось така. Так, і йдемо ось так. І так само ось тут малесенький такий скольчик, але, повірте, далі ви побачите, це максимум. Так, всі вони з датчиками. Так, зараз ось так розверну. Датчики. Ось так вони виглядають. Тут також вони всі абсолютно рівнесенькі. Шикарний у них стан зараз. Так, ось так крутимо і до датчика. Ось повністю все в порядку. І подивіться, тут який внутрішній стан. Жодних, подивіться, жодної корозії. А вони страждають, ці дизайни, на корозію. Так, 8,5 дюймів у 19 розмірі, 59 виліт. Каталожний номер 7P, якраз вам, що у вас Touareg. Також 7P, і Touaregovські дуже легко відрізнити. Ось так це все виглядає. 12-го року диски. Випуск 12-го року. Подивіться, який шикарний стан. От тепер і скажіть, який у них пробіг тут мінімальніший. Німеччина, виробник, все, подивіться, як шикарно. Тут по центрам також все класно. Просто тут за рахунок того, що воно лежало, і я його, ну, нічим тут нічого не робив, просто ось вони помилися. Ще навіть, дивіться, від етикетки залишилось там, на інших буде також виднося. І тут дивимось. Так, ну це від, ви зрозуміли, це навіть не бордюри, не це експлуатаційні якісь такі моменти десь поклали, потягнули і так воно. Так загалом жодного тут бордюрчика немає.
Ось так вони виглядають. І вони в оригіналі. От хто б там що, які не казав, ось тут один такий малесенька подряпка. Це шикарний оригінальний збережений стан. Так, давайте кладемо і йдемо до наступного. Стан у них шикарнючий. У мене не одні такі були, але ну, от щоб зовсім без корозії, то це певно, що перші у мене такі, що були зовсім без корозії. Так, ідемо далі. І тут вже зовсім жодна. Ага, тут я ще болти вам не показав, бо це ж також важливо. Тут не побите нічого, тут не побите. Так, тут, ну, малесенька якась така, бачите, подряпинка. Бо бувають болтами, як часто колеса міняють, то ж все тут б'ють, що на монтажі. А там все круто, і на всіх так само все круто. Так, і біжимо далі. Ось такий крутезний в них стан. Так, тут ось малесенькі якісь такі цяточки є, бачите, ну, малесенькі скольчики. Так, йдемо далі. Ось так вам все максимально детально. Все, що бачу, все вам показую. Так, ну і тут це вже, так, це водичка. Ось тільки-тільки з миєчки. Ось так це все круто виглядає. Є ось тут такий малесенький скольчик, ось так воно виглядає. Так, це смола, бачите, відходи. Бо хімію використовую таку не дуже ядрюну, щоб воно тільки колодочна ця пиль змивалася, а не жодним чином там якісь сильні такі хімікати. Ось так це все виглядає. Так, і це у нас капелька. Все тут класно, без жодних пузирьочків фарби. Так, показую тепер болти. І йдемо до внутрішньої частини. Ага, ось тут малесенький такий скольчик бачу. Так, ідемо далі. Ось так все круто виглядає. Ось малесенький. Ось малесенький. Так, тут так само порядок. Так, це у нас ось тут, можливо, такий малесенький ось скольчик. І тут повний порядок. Тут біля ніпеля також жодних корозійних моментів немає, так само, як і на цьому, бо щось забув про це сказати. І давайте йдемо сюди. Так, тут у нас ось так цей датчик виглядає. І давайте показую, котимо. Давайте куди його? Туди котимо, до датчика. Ось так це все виглядає. Абсолютно всі рівнесенькі.
Вони загалом дуже міцні туареговські диски. Я ще їх не бачив, щоб десь в когось вони були побиті. Ну, це тільки при експлуатації по нашим дорогам таке може бути. А в Німеччині це виключено. Так, кладемо. І тепер тут іде. Тут так само. Без жодного бордюрчика є такі якісь, бачите, зараз вам сфокусую. Ось так. Ось так. Ну, але це ж не бордюри, це ви розумієте, що це шикарний просто стан. Так само наліпочка, зверніть увагу. Так, це водичка. Так, ось малесенький прищик, бачите? Такий малесенький від скольчика. Але це ще буде воно ходити і ходити. Дуже класні мені ці диски подобаються. Вони такі і вигляд не класний, і міцні вони. Так, і давайте тут ідемо. Так само, 12-й рік. Всі шильдики на місці, Німеччина на місці. І зверніть увагу, тут жодних, жодних нюансів. Так, це водичка, бо вони тут часто дуже, ось тут вже вони вздуваються. Тут подивіться, як все шикарно. Розміри на місці. Тут на місці каталожний номер. І тут так само, подивіться. Десь, можливо, де-не-де отут бувають легесенькі, але ну я тут не бачу. І ви разом зі мною не бачите. Ось так центральний виглядає. Ну, шикарний стан. Не перестаю дивуватися, який це класнючий стан. Саме їх детально вже другий раз передивляюся з вами. Бо перше я, ну, особисто все переглядаю, щоб звертати увагу. І вже зараз з вами на відео то все максимально детально. Так, ось дивіться, є такі два моментика, малесенькі скольчики. Ну, але це на них я вам скажу, на всіх, от що не були. Не знаю, як ці ребра, що з ними може бути. Ось так, але малесенькі скольчики тут бувають. Так, ідемо далі. Так само біля ніпеля жодних корозійних моментів немає. Ага, ось малесенький. Ось малесенький. Є такий. Так, йдемо далі. Тут, в принципі, всі вони без бордюрів. Ось так це все виглядає. Тут також ось малесенькі такі, бачите, зараз фоксуємо, скольчики бувають. Так, ось тут на спиці бачу малесенькі. Ну, ви поняли вже на цьому ребрі. Так, йдемо, йдемо. Так, ось бачу. Бачите, такі малесенькі, легенькі подряпинки. Йдемо далі. Так, ось тут так само. Так, ось знову. Так, йдемо, йдемо, йдемо далі. В принципі, тут далі все класно. Так, переходжу ось так.
Ну, реально, суперовий стан. Так, ось тут. Чи це, я, здається, показував цей, що біля ніпеля. Так, по болтам тепер показую. Так, ось побачив ще такий маленький, бачите? Так, ідемо по болтам. Тут повний порядок. Тут так само, ось тут малесеньке є. Це я вам вже так до дрібниць показую. Бо ви особисто б, якщо б приїхали особисто переглядати, 2-3 хвилинки це було б максимум. А тут вже зараз 10 хвилин відео. Так, тут повний порядок. Але просто хочеться показати, щоб ви повністю розуміли, чому це шикарний стан. Так, дивимось тут. Датчик присутній і давайте котимо. Дивимось. Всі вони абсолютно однакові. Так, це ось якась така подряпка є. Це привіт також шиномонтажам німецьким. Але що люди собі можуть все дозволити? Там вони, ніхто на це б увагу не звертав. Так, тут повний порядочок все. І давайте внутрішню частину вам показую. Вона так само вся без бордюрчиків. Де-не-де ось такі, бачите, маленькі є там сколи, але без бордюрів. Зараз вам все показую. Так, це водичка. Ось один такий малесенький є. Ну, але це могли і при шиномонтажу або десь так зробити. Бо, ну, цю сторону внутрішню дуже важко. Це треба вже, я не знаю, що вигадати, яку ситуацію, щоб так його десь в дорозі пошкодити. Так, ось тут є такий скольчик. Так, тут далі, в принципі, все повний порядок. Так, по центрам. Ось так. Давайте дивимось, чи тут ніде нічого немає. Ну, в принципі, не бачу жодного пузирьочка. Так, так само 12-й рік. Ось тут є малесенький такий прищик. Малесенький. Ледь-ледь він помітний тільки починається. Німеччина. Тут так само все повний порядок. Дивіться, жодного пузирьочка немає. Так, це водичка. Розміри на місці. Каталожний номер, шильдик Volkswagen на місці, тут на місці. Так, тут так само вона наліпочка. Так, і тут, і тут також все. Повний порядочок. Так. Так, на цьому тільки не пам'ятаю, чи я отак от площину цю показував. Ага, ось так само наліпочка. Ось іще одна. І, в принципі, ну, бачите, тут також все повний порядок. Так, і переходимо до останнього. До останнього. Давайте з ніпеля починаємо. Ось тут такий малесенький скольчик є по ніпелю. Корозійних моментів немає. Ось так це все круто виглядає. Ось такий малесенький сколчик. Так. Ось тут. Так, ось так переходжу тепер.
Ну, шикарний стан. Шикарний. Мені особисто дуже подобається, враховуючи, що вже цим туарегам трохи є років. Так, ось дивіться, малесенькі такі скольчики є, подряпка. Що вже туареги в доволі серйозному віці, навіть наймолодші в цих кузовах. А це диск 12-го року. Подивіться, як вони шикарно збереглися. От вам і доказ, чому воно ж з Німеччини краще його знайти, ніж тут якісь перефарбовані і вже з пробігами купувати. Бо все одно на дисках, так у нас, бачите, не прийнято там рахувати по дискам пробіг. Але ж тут ось по стану все видно, в якому воно все класному стані. Ось так, так, тут бачу малесенький знову ж таки. Так, і тут ось бачу таку малесеньку подряпочку. Ось так. Так, йдемо далі. Йдемо, йдемо. Так, тут, в принципі, так, і це я вам показував, той, що біля ніпа. По болтам дивимось. Тут повний порядок. Тут так само нічого не бачу. Тут, ось тут від болтів, бачите, оце 100% від болтів. І ось тут так само все порядок. Чи це, ага, ось цей малесенький такий, бачите? Тут це водичка. Так, внутрішня. Чи ось тут давайте ж. Так, так само датчик присутній. І давайте котимо. Котимо. Так, все повний порядочок. Ну, ці диски міцні, ці диски ще робилися по-серйозному. Так. І це справжні німецькі, бачите, Ронал. І зроблені в Німеччині, то це все ж таки знак якості. Так, ось так само жодних зауважень. Ось так все круто виглядає. Жодного бордюрчика. Так, це, ага, це шматок смоли. Ось так це все шикарно зберіглося. Ось так. Так, тут порядок, тут дивимось з вами. Швиденько, швиденько. Порядок. І давайте тут так само 12 рік, всі вони однакові. І подивіться, я тут не бачу жодних зауважень. Німеччина. Так, це водичка. Це водичка. Так, тут так само порядок тут. Так, зараз водичку. Ага, ось малесенький, дивіться, який сховався. Ледь-ледь помітний. Так, це водичка. Тут так само по розмірам жодних зауважень. Каталожний номер. Все повний порядочок. І тут так само Ось так це все виглядає. Бо що, бо певно круто доглядали за ними, мили частенько, щоб воно не залишалося колодочна пильця, бруд. І тому вони саме так і сохранилися. Тож такий ось крутячий комплект є в наявності. Дзвоніть.